Такого ви ще не чули. Магній – це натуральний антидепресант? Всім вітання! В цьому відео ви дізнаєтесь, чому магній такий важливий для нашого організму. Багато хто не знає, що магній має унікальні властивості. Напевно, всі чули, що він потрібен для заспокоєння нервів, щоб краще спати, але мало хто знає, що магній – це натуральний статин, тобто натуральний препарат, який понижує рівень загального холестерину за рахунок впливу на поганий холестерин. Також магній – це органічний натуральний антиагрегант, речовина, яка перешкоджає підвищеному згортанню крові та підвищеному тромбоутворенню. Магній – це мінерал, який впливає на наш тиск, серцебиття та серцево-судинну регуляцію. Ну а тепер давайте все по порядку. Магній – це кофактор, речовина, яка підсилює і прискорює різні ферментативні реакції в організмі. Багато людей, коли п'ють магній, щоб краще спати і менше нервувати, помічають зниження тиску. Якщо ви теж помітили таку дію магнію, то вам необхідно взяти дозу магнію на добу і подрібнити її на декілька прийомів, тому що магній дійсно знижує наш кров'яний тиск. Магній необхідний для нормальної роботи м'язової системи і тому його рекомендують при судомах. Магній впливає на нашу нервову регуляцію, він впливає на психічний стан, що, до речі, є доказаним фактом, і на сприйняття нашим організмом стресу, який нас оточує. Ну і, звичайно, достатній рівень магнію напряму пов'язаний з якістю сну. Так, це доказаний факт. Магній покращує тривалість, глибину сну та знижує рівень стресу. Чому така акцентуація на магній? Тому що зараз ми знаходимося в дуже великому дефіциті цього елемента. Вода позбавлена магнію. Велика кількість стресу у нас зараз з вами особливо. Ви десь погано спали або не спали взагалі – до побачення магній. Понервували – до побачення магній. Ви випили алкоголю більше, ніж потрібно – до побачення магній. А магній є дуже важливим для нашого організму. Як я вже казала, магній впливає на серцево-судинну систему, а саме на судини та серцевий ритм. Також магній є натуральний розріджувач крові. Він перешкоджає тромбоутворенню, як стверджують фахівці, прийом магнію може бути профілактикою інсульту та інфаркту. Ще магній впливає на цукор у крові, він може його знижувати. Якщо у вас є інсулінорезистентність, цукровий діабет, зайва вага, то магній – це препарат номер один для вас. Для засвоєння вітаміну Д також потрібний магній, для засвоєння кальцію теж потрібний магній, і це дуже важливо. А недостатність магнію призводить до погіршення щільності кісток і здатність організму адекватно засвоювати кальцій.
Ще магній попереджає утворення каміння в нирках і в жовчному міхурі. При дискінезії жовчних шляхів, застою жовчі теж потрібний магній. Він також необхідний для синтезу білка, а білок впливає на всі процеси в нашому організмі. Магній – це мікроелемент, який засвоюється в кишківнику, тому гіперважливо мати здоровий шлунково-кишковий тракт. При проблемах з травленням не буде засвоюватися не тільки магній, але і всі надзвичайно важливі мікроелементи та мінерали. Крім того, магній – це дуже потужне органічне знеболювальне, причому дуже сильне. При болях голови, при менструальних болях спробуйте попити магній, і ви побачите результат через пару днів. Далі. Від магнію також залежить робота кишківника, а саме закрепи та діарея. Але тут дуже важливо розуміти, яку форму магнію при яких проблемах необхідно приймати. Від форми магнію залежить ефект, який ми очікуємо. Про це ми поговоримо в кінці відео. Якщо ви будете мати дефіцит магнію, то ви паралельно будете страждати від дефіциту міді, цинку, вітаміну С та вітаміну В6. Далі. При випадінні волосся, слабкості нігтів, тонка нігтьова пластина, шкіра суха, висипка на шкірі – це теж може бути при дефіциті магнію. Плюс ми їмо продукти, які виводять магній. Сіль більше ніж 5 грамів на день, цукор, замінники цукру синтетичні, що є в газованих напоях без цукру, в жувальних гумках без цукру. В наш час, куди не подивися, скрізь синтетичні замінники цукру. Це все буде виводити з нашого організму магній. Алкоголь теж прискорює виведення магнію з сечею та не дає йому засвоюватися. Насправді алкоголь – це самий найшвидший засіб позбутись магнію. Також дуже швидко виводить з організму магній кофеїн, що знаходиться у каві. І якщо ви любите пити каву більше однієї-двох філіжанок в день, то потурбуйтесь про те, щоб магній потрапляв до вашого організму в більшій кількості. До речі, магній не синтезується в організмі, його необхідно отримувати з їжі або з добавок. Але тут дуже важливо, в якій формі ми маємо приймати магній і в якому дозуванні. То що робити, щоб не знаходитись в дефіциті магнію? По-перше, звичайно, це раціональне харчування. Магній, перш за все, ми маємо отримувати з їжі, як і всі вітаміни та мінерали. Ми маємо збагатити свою їжу продуктами, які містять магній, наприклад, горіхи. Спочатку ми їх маємо замочити у воді і тоді вживати і отримуємо магній. Зелені овочі, боби, цільнозернові продукти – це все має бути на постійній основі у вашому харчуванні. Можна використовувати воду, яка збагачена магнієм, і тим самим збільшувати магній у своєму раціоні. Наступне. Необхідно керувати стресом методом фізичної активності, адекватне фізичне навантаження, а не виснажування свого організму у спортивному залі на стресі. Тобто раціональне харчування та фізична активність – це те, що допоможе вам знизити втрату магнію.
Можна також отримати магній через шкіру, тобто приймати ванну з магнієвою сіллю. Ви можете приймати теплу ванну з магнієм перед сном по 20 хвилин. Якщо ми будемо приймати магній у вигляді добавок, то тут треба добре розуміти, які є форми магнію. Якщо ви просто прийдете в аптеку, то вам, скоріше за все, про форми не розкажуть. Є форми органічні, які легко засвоюються і мають високу біодоступність, а ще є форми синтетичні. Більш розповсюджений – це оксид магнію. Він використовується в добавках і в аптечний магній В6 – це оксид магнію. Він має дуже високий відсоток магнію, але засвоюваність організмом низька. І це означає, що лише невелика частина магнію буде засвоєна вашим організмом, а все решта піде в туалет. Тому оксид магнію не є ефективним. Таурат магнію – це ще одна форма магнію, і вона дуже добре засвоюється і має яскраво виражені антиоксидантні властивості. Якщо ви хочете подолати тривожність, панічні атаки і покращити психічний стан, то вам потрібний таурат магнію. Гліцинат магнію – дуже ефективна форма, біодоступна, і вона використовується, якщо ви хочете покращити свій сон. Сама краща форма магнію – це хелат магнію. Вона буде дуже зручна для людей, які мають проблеми з шлунково-кишковим трактом. Він м'яко діє на шлунково-кишковий тракт і має високу біологічну доступність. Що стосується дози, то добова доза, яка підходить майже всім дорослим, це від 400 до 800 мг на добу. Для вагітних та годуючих магнію необхідно більше. Що стосується дітей та підлітків, то їм теж необхідний магній. Якщо ви займаєтеся активним спортом, то вам теж потрібний магній, але вже у підвищеному дозуванні. Літнім людям магнію необхідно більше через зниження його засвоєння в похилому віці. Магній можна приймати як з їжею, так і наче. Якщо нам необхідно магній, щоб краще спати, то ми його п'ємо за годину до сну. Якщо нам необхідний магній для того, щоб поповнити його дефіцит в організмі, то ми можемо приймати його на протязі дня.